Великодній продовольчий ярмарок у Вінниці відбудеться у суботу, 27 квітня. Торгівлю розгорнуть на проспекті Юності. Місця вистачить для двох сотень машин з товаром, щоб не перевантажувати проспект. Про це повідомив директор департаменту адміністративних послуг Сергій Кудлаєнко. Він зазначив, що місця для торгівлі на ярмарку безоплатні. Головна умова для фермерів – мати перепустку, безпечні продукти та прийнятні ціни. Виїзний ринок працюватиме з 7 ранку до 14 години.
Це передпасхальний ярмарок. Акцент робимо на продукти харчування, це саме на м'ясо, на яловичину, на молокопродукти. І запрошуємо всіх підприємців з Вінницької області, саме фермерів, виробників. Чому? Тому що ті люди, які перекуповують, вони не будуть отримувати жодної перепустки і буде спільно з працівниками правоохоронних органів жорсткий контроль щодо недопущення таких людей саме на реалізацію продукції. Для чого взагалі наша ідея і для чого ми взагалі проводили ці ярмарки? На жаль, штучно піднімаються в цей період часу перед будь-якими святковими днями, і Пасха не є виключенням, ціни на яйце, на м'ясо, на молоко, там, на творог. От, і вони завищуються в 2-3 рази. Тобто ми сьогодні хочемо утримати за рахунок того, щоб підприємці, саме виробники, реалізовували власну продукцію, утримати хоча б на рівні, яким чином, ну, як продається цей товар в повсякденному житті, незалежності від свят.